Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. От такий вже, в принципі, ранок. Вже видненько, трішки сніг випав. Ну як, зовсім-зовсім мало. От таке небо вже, трішки був навіть мороз. Але клас, погода тихенька, так, знаєте. <clears throat> Прокидаєшся, виходиш на вулицю. Я це проснувся туди-сюди, кофе випив. Пішов на берег, прогулявся, свіжим повітрям подихав. І собі отак думаю, да, що я б, наприклад, ні за які гроші не поїхав жити в місто, в квартиру там. Оце все. Тут є в мене, як то кажуть, моя територія. Я вийшов, працюю, забезпечую себе, свою сім'ю всім необхідним. От такі краєвиди. Бомба. Аби ще нашу річку там почистить, то взагалі була б така красота, що просто не передать. Там колись мене питали одні люди, куди я діваю навоз. Дивіться. На даний момент ось в мене куча. Це я складав років 3. Навоз, він получає, ну, оце <clears throat> сюди взимку вивозив. Літом фактично я сюди не вивозив його. Там далі в мене є в кінці огорода ще кучка така, там я літом. Тобто він там, ця куча за літо усілася, перегоріло. І подивимося, як у нас в цьому році вийде чи не вийде. Ми її вивеземо на участок, там, де в нас кукуруза зараз посіяна, ще досі вона стоїть в полі. Ну то нічого, то ми зробимо ще. І ми його попробуємо трохи розкидати. Там у нас 40 соток якраз. Я думаю, трішки внесемо добрива такого. Ну, я думаю, це краще, ніж будь-яка селітра, карбамід чи будь-що. От такі справи. У мене один знайомий, у нього та більше тисячі гектар землі, він своїх пайовщиків по селах зібрав навоз, вніс, отак полосочкою, да, рівненько. То середня урожайність кукурузи вийшла 14 з гектара. То я думаю, воно того варте. Ну, такі справи, друзі. Так, тому далі вже зустрінемося в сараї, потім ще щось, ну, як то кажуть, вже дивіться, далі відео буде.
Так, друзі, ми вже в сараї. І сьогоднішнє відео я хочу присвятити такій темі, як, ну, може, така і комусь громка назва, комусь ще якась. Але скажу так, що не потрібно вважати свинарство дуже легкою такою справою. Що це просто гроші з неба падають, ніхто нічого не робить, всі на комусь наживаються, да? І так далі. Скажу особисто свою думку. Наживаються лише на трудягах. Ну, це моя думка. А там далі думайте самі. Чому так? Ну, тому що, ну, от чогось так у нас. <clears throat> Останні, хай там 2 роки, да, коли ситуація з зерном просто була жесть в началі, це років, ну, як почалась війна, да, зерно можна було купити і по тисячі, і по півтори, ну, по-різному. Аграрії страдали від всього цього, ви ж самі розумієте, що це жесть. На той момент я брав по 4,5. Ячмінь, наприклад. Я знову ж таки повторюю, що я ячмінь беру в однієї тієї самої людини, це вже п'ятий рік. П'ятий, четвертий рік, це точно. В цьому році ми брали по 4 тисячі, в минулому 4,5 було. Деякі люди на фоні оцих всіх подій вирішили, що все це так дуже легко, все це так дуже швидко, класно і суперово. Починають займатися свинарством. Зерно дешеве, те все. Але приходить ось уже, бачите, кінець 23-го року. І жива вага падає, ну, нормально. Дуже нормально і суттєво, я вважаю, і необґрунтовано. Тепер ми маємо таку ситуацію, що да, воно не таке, ціна на зерно не така, як була там в 19-му році, 20-му, 21-му році. <clears throat> Але і не така, як була у 2022-му, як багато на що розраховувало, що все, зерно дешеве, його багато. Сказати, що зараз зерна валом, кукурудзи можливо, але ж її потихеньку вивозять, здають. Тож Нібулон на сьогоднішній момент виставив ціну 4950 з ПДВ. Да, це не та сума, не та вартість кукурудзи, яка була в 2020-2021 році. Але це якісь гроші, як би ніхто не крутив. І що ми можемо спостерігати в даний момент? Ми можемо спостерігати те, що Ряд людей, які стали, ну, я їх називаю случайними свиноводами, случайними, які різко рішили на фоні цього зайнятися цією справою, не врахували всіх обставин, не врахували, що це не так все просто. Вирішили цим ділом зайнятися. І, як ми бачимо, на даний момент активність до свинарства згасає. В принципі, як і було до цього. Це по-перше. По-друге, що я ще хочу таке сказати. Відсутність, в принципі, державної політики як в сільському господарстві, так в тому числі і тваринництві, да, як вид сільського господарства. Незаінтересованість, а лише заінтересованість до збільшення імпорту призводить до того, що отака ситуація відбувається. Ви ж бачите, навіть в коментарях люди, Львівська область, пишуть, що навозять такого, що просто, як то кажуть, і на голову не надінеш. Замість того, щоб підтримувати своїх виробників, замість того, щоб допомагати, та навіть не допомагати, просто не мішайте, забороніть імпорт свинини з Європи в Україну. І все. І тоді все налагодиться, все буде, і зерно будуть потихеньку. Да, там, ну скільки там зерна того нам треба, хто там тримає. Але якийсь же відсоток все одно купляють. Понятно? Не так все легко, але ж все рівно. Тому для тих людей, хто хоче зайнятися, знаєте, я це вже там, хай, як то кажуть, і не перший рік займаюся цим, але при моїй пам'яті ну, багатенько людей починали, стартують дуже гарно. Так само швидко і закінчується. Попробували, а ні. Якщо даже, наприклад, взяти живу вагу 70 гривень, там багато в коментарях пишуть, да, там заробіток там, типа 3 тисячі десь у вас на поросяві. Хорошо, не питання, 3 тисячі. Ну, в принципі, непогано, скажімо так. Це нормально, я вважаю, да? Але врахуйте ще ж, вони ж так вважають люди гроші чужі поверхностно. Вони не рахують там, скільки ти часу тут проводиш. І ще саме основне, вони не враховують, що можеш бути же ж трошки і падьош, десь щось. Наприклад, купили ви малих поросят, вони вилягли. В мене таке було. Я проходив це все, всю цю справу, всю цю ситуацію, коли ти накупив поросят, да, і все. А купив я їх тоді реально десь на 1000 доларів. Якось так. То цього ніхто не бачить, повірте. А бачитимуть всі те, що ви десь щось, ага, так он, та, звісно. Якось так. Тому хто хоче Пробувати себе в свинарстві та взагалі в сільському господарстві. Ви враховуйте оці всі, ну, ви пойміть, що стабільності тут не буде. Ви, ну, може бути максимум, а може бути і мінімум. Тому до цього потрібно бути готовим. Наприклад, стосовно себе я скажу так, що ми, наприклад, тримаємо свиней ту саму кількість, яку ми можемо самі реалізувати. <clears throat> Якщо буде десь щось більше, то ми їх почнемо тушками різати. Але не хочу я здавати живою вагою. Або це должно бути хоча б штук 10 лишніх, наприклад, да, що ми їх не вспіваємо прокрутити, а нам треба місце звільняти. Тоді я вже здав, <clears throat> на крайній випадок я здам шабаям. А так ні. Потрібно трішки і цінувати свою працю. Зараз покажу, що я на даний момент проводжу в сараї. І ще одне хочу додати. Ви зрозумієте, що з тваринами не вийде там, як там багато хто показує з хлопців, бункерні кормушки насипав, раз у тиждень прийшов, глянув, та не вийде такого. Ну це не той сценарій, це не ті тварини, що ти насипав все і забув про них. Ні. Ну, в кожного свій підхід, скажімо так. Так, на даний момент дивіться, паралельно вичищаю. Поганяв, рішив павутину, бо трішки вже тут капець. Зараз також ці два вікна відчиняю, буржуйка топиться і все це діло ну, позмітаю, щоб воно вийшло. І підсушило якраз приміщення нам. В принципі, непогано. Також стосовно свинарства ще добавлю. Дивіться, от, наприклад, по собі. <clears throat> Оце все з нуля строїлось. З беушного стягувалось, зробилось, але воно є непогано. Вікна. Щось десь підзаробили, вклали у вікна. Зробили вікна нормальні, тепер відчинив, провітрив, все, підсохло приміщення, все чудово. Тому, якщо ви цим хочете займатися, то ви ж повинні розраховувати на те, що ви постійно будете вкладати. Вкладати, вкладати, вкладати і ще раз вкладати. Якщо ви не будете вкладати, у вас не буде розвитку. От такі справи, друзі. Тому далі будемо потихеньку також ще заснімати відео. Можливо, ще якісь нормальні думки прийдуть в голову, як то кажуть. Я їх озвучу. З вас же ж хочу і прошу від вас коментарі для того, щоб у нас був діалог. Так, друзі, навели ми красоту, порядочок. Буржуєчка топиться, вікна відчинені. Трішки, ну, підігнали то, що запустили ми все це діло. Зараз воно все підсохне і буде нормально, підтягнеться. Основна ж мета сьогоднішнього відео, да, це те, що Свинарство це не так, як на, ну, лежачи дивитися на дивані YouTube, бачить, як хтось займається, і собі нафантазувавши, поклацавши на калькуляторі, що зараз і я так само зроблю, да? Можливо, і зробите, можливо, зробите і краще, можливо, зробите і гірше, чи ще якось, да? Але потрібно оцінювати свої можливості і оцінювати взагалі обстановку і взагалі, ну, от, понімаєте, суть самої справи. Що воно, ну, не так воно просто, легко, там, да, там, бах, трах, узяв, зерно дешеве, свиней викормив, здав, капусту в карман положив і поїхав. Ну, не буває так. Повірте. От як би, що б ми не робили. Буває, я ж кажу, ну, одні йдуть нормально, а буває, вони стануть в рості і стоять, і дивишся, і робиш все як завжди. Ні. Буває все. Диви, диви, диви. Буває, відлучиш без діареї, все нормально. А буває таке, що просто по-різному буває. Тому, ну, з тваринами, ну, дуже важко. Тварини, ну, вони, ви ж самі пойміть, що чому не підходить той варіант, коли насипав кормушку бункерну і тиждень до них не підходиш. Тому що вони можуть заболіти, обпісяться, обкакатися, і тому, ну, там багато. Може бути температура, ви прийдете, і кормушка повна, і свині лежатимуть. Тому постійний контроль, постійна праця, 24 на 7 контроль. От такі справи, от така ситуація, друзі. Тому не розраховуйте на те, що зі свиньми все так просто. Тому що, коли побачили ціну на малих поросят 3000, почали парувати. І по 80 кг, і по 90, і парувати все, що можна, і ким можна, і не можна. І наробили такого, повірте, не з одним уже розмовляв. Та, каже, мені ж пообіцяли, що там м'ясні свині туди-сюди. Ага, м'ясні. Сало на ладошку в лучшому випадку, а в гіршому просто навіть і не виросли. От така ситуація. Тому це дуже, ну, це така, я ж кажу, ну от, наприклад, я за себе кажу, свиноматки почав, там підлив кров якусь, і отак покращуєш, покращуєш. А щоб покращити, це треба одну свиноматку покрити. Вона проносить 4 місяці, поки вона отлучите через 5,5 місяці, тоді добавте, поки вона виросте, це 6 місяців, 7, хай, це рік і 2 місяці, рік і 3 місяці, провакциніруєте, і ви аж через на другий рік ви отримаєте від неї трішки покращення, тоді опять ви її покриваєте. І це така робота. Якщо ви хочете дійсно нормальних свиней. От такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, пальчик вгору. Комусь не сподобається. Це ж таке діло. Але Перш ніж зайнятися, оцінюйте реально всю ситуацію. Добре, всім всього найкращого, а ми будемо далі працювати.